Всім привіт! Вітаю на каналі В нормі, коли в формі. Друзі, сьогодні я вирішив зняти і показати вам один дуже-дуже важкий варіант сету на брусах, який не кожен осилить. Реально скажу, що осилять його одиниці. Це для любителів гострих відчуттів. Коли ви це спробуєте, ви зрозумієте, про що я кажу. Ну, багато людей, яким я пропонував це пройти, вони просто не змогли зробити. Що вам потрібно зробити? Не менше ніж 20 разів віджатись на брусах, не треба до відказу і так далі. Просто зробити не менше ніж 20 разів, там вже дивитись по собі. Після того опуститися в нижнє положення і в стані розтяжки, ви трошки запампили м'язи, в стані розтяжки ви висите 2 хвилини. І після того, як ви повисіли, вас все трошки так підзатече, ви будете вже такі вбиті, м'язи перерозтягнуті. Вам треба хоча б одне віджимання після того зробити, як ви 2 хвилини повисите. Одним словом, показую, як це є. Я сам не знаю, який я сьогодні в формі, але я це точно осилю і покажу вам це. Ну що ж, поїхали. Так. Можна тут. Можна? Нормально. Все. Щоб було видно, що я до землі не торкаюся ногами. Скільки вже часу?
29 секунд. 45. Хвилина. Хвилина 25.
Мене вже всього теліпанить.
Хвилина 45.
А!
3, 2, 1. Все.
Ух, блін. Це було жесть. Коротше, я зразу попереджаю, це не для всіх. Це лише для тих, хто готовий потерпіти. Бо коли ви висите, у вас таке буде відчуття, ніби вас хоче розірвати. Малесенький нюанс. Якщо ви відчуваєте, що ви дуже дерев'яні, у вас немає такої хорошої розтяжки, як в мене, краще не пробуйте, бо це травматичний сет. Це травматичний челендж. Але якщо ви зможете це зробити, то ви можете бути впевнені в тому, що у вас дуже-дуже хороша інервація грудних, бо навіть після довгої, тривалої, сильної екстремальної розтяжки ви можете активувати і включити потрібну всю свою силу, всю свою напрацьовану міць. Тому пробуйте, пишіть в коментарях, кому вийшло, і покажу вам наступні, можливо, ще більш складні челенджі. До нових відео, па-па!